Доброго вечора. Я із своїми птицями, вон ще одна в наушниках птиця. Ми летим на север, як буде север українською?
Північ.
На північ країни, Ізраїлю, їдемо в гості до Вікиної подружки. Сьогодні у нас п'ятниця, сьогодні шабат, і ми їдемо проводити виходні дні. Тут, в принципі, Ізраїль всі, да, на виходні десь кудись їдуть, ідуть.
В основному.
В основному, тому що я знаю, я скільки раз приїжджала, просто думаю, може щось і змінилося. В основному тут як виходний день, то всі десь кудись їдуть. Хоча я просто не знаю, як в серпні, чи це така жара, ми ось по ті года в ліс, там на всі виходні.
Просто, просто один день виходний в тиждень, поэтому всі кудись їдуть.
А, один день, всі кудись їдуть, так. Да. Я пам'ятаю, от коли я приїжджала, там осінь, зима, весна, всі парки покривала постеляні, люди прям цілими сім'ями, а сім'ї тут дуже великі. І всі на природі десь. В лісі, приходиш в лісі, море людей, море. Ну так, везде, я не знаю, як я наблюдала, завжди чистенько, завжди за собою все убирають. Не сталкувалася з тим, що якісь там безлади оставляють. В общем, все, їдемо, дівчатки, мальчики. В Ізраїлі дуже швидко темніє, нема таких довгих світлих вечорів, як в Україні, наприклад, влітку. І тому, поки ми їдемо по, ноч... по ночному Тель-Авіву, по вечірньому Тель-Авіву, я вам трошки покажу його і розкажу подробніше, куди саме ми їдемо. Ми їдемо в поселення під назвою Асфія. Вона розташована на схилах гори Кармель на висоті приблизно чотириста сімдесят метрів над рівнем моря. Я на зворотньому вже шляху покажу вам, які звідти відкриваються гарні, ну такі, знаєте, захватуючі дух панорами, тому що вечором в темноті, хоч і повнолуння було, но не, не можна було побачити того, що ми побачили вже, коли верталися на зворотньому шляху. Приблизно дві години від нашого міста Ашдода ми приїхали в Асфію. Асфія, правильно говориться. Тут так цікаво, це одна, це поселення, і тут одна вулиця. Вона дуже довга, дуже довга. І на цій вулиці розташовані там, ну, житлові будинки, аптеки, магазини, школи. Все розташовано на одній вулиці. І ми вже під'їжджаємо.
После вчера. Так, сейчас я телефон сюда.
В общем, приїхали в гості. Тут огромна, огромний дом, перший етаж, сам домик двохетажний. Везде гори, ліса, темно, я не можу вам зараз цього показати. Аня каже, ми як в турецькому серіалі в якомусь знаходимося. Ну тут дуже класно. Шикарний відпочинок, просто шикарний. Просто подарок Бога цей відпочинок нам. А це ми вже на другий день вертаємося додому.
І в кінці поселення цього, вже прямо на виїзді, дуже великий квітково-садовий магазинчик такий. Ми сюди заїхали, моя донечка щось вибирала собі тут купляла. І я трошки поснімала цієї красоти вам, і поки ви дивитесь, хочу сказати, от за вчорашній вечір ми сиділи на балконі, там пили чай, е, спілкувалися. І саме більше, що мене здивувало, жодного не було комара. І температура там на вісім градусів нижча, ніж на півдні. Був такий легенький вітерочок, оце повнолуння таке красиве. В общем, це був якийсь чудовий, незабуваємий вечір. А тут я ще познімала вазочки, тому що я дуже сильно люблю вази різні. І я от подивилася, які я, я впевнена сто відсотків, що у нас в Україні оце все можна купити, просто я для себе наочно побачила, я, що я хочу. Так що я теж трошки отут познімала, мені це дуже все подобається. Їдемо додому. Нас, я дуже сильно насичена цією поїздкою, цими видами, які ви бачили вместе зі мною, це передати не можна. Я не знаю, що там камера вам передасть, але те, що бачили мої глаза, це восторг просто цілий був. Ми трошки тут квіточок понакупляли. Кстати, оце растіння, це куркума. Зараз я приближу, якщо... А, не приближається. В общем, це я вам ще дома потім в якомусь влогі покажу. Це куркума. Так що ми щасливі.
А це вікторина.
Ми щасливі. Спасибо Богу, спасибо моїм діткам, які устроїли мені цей праздник. В общем, ми дуже щасливі. І на сьогодні буду з вами прощатися. Всім цьом-цьом пока.